Квартира дванадцять. Сиджу на зібраній валізі. Здригаюся від кожного дзвінка у двері. Вже по мене? Чи є ще трохи часу? Поруч живуть письменники, історики, критики, художники, режисери. Після перших арештів у нашому будинку «Слово» на валізах сидять усі. Картата краватка, картата сорочка. Стильно, еге ж? Таким мене бачать навколишні. А таким я бачу себе сам, у чому мати народила. Михайло чи Майк? Як правильно? А як завгодно. Я сам охоче поширюю чутки про своє чи то шведське, чи то норвезьке коріння. Автор книжок для дітей і авантюрних романів одночасно. А ще поет, сценарист, лінгвіст, перекладач, журналіст, мисливець, більярдист і просто чудермайстер. Це слово я сам і вигадав. Можу запросто написати захоплюючу історію про коробку сірників чи подорож довкола власної кімнати. Моя провина – теракт, який не відбувся. Ми мали виїхати на полювання неподалік села на Харківщині, де у той час були б з візитом керівники партії, і розстріляти їх з мисливських рушниць. Оригінально, правда? Я б, звісно, вигадав щось цікавіше, але погодився і на такий сценарій, бо режисер тут зовсім не Довженко. Це вже зараз останнє слово. Провину повністю визнаю. Прошу дозволити мені працювати, щоб працею спокутувати свій майбутній злочин.
Ну що ж, любі мої, вітаю! Як бачите, не могла я не почати з якогось несерйозного відео, коли ми розбираємо Майка Йогансена. І сьогодні буде багато цікавих, мені здається, думок, не моїх, а думок е- Майка, або які з'явилися завдяки Майкові. І сьогодні ми поговоримо трошки як про самого автора, так і про його твори, і про репортажі. Зокрема, ми ж читали на сьогодні один із репортажів Майка Йогансена. Маю надію, що ви приєдналися до мене готовими до того, щоб обговорювати книгу в тому числі. Зараз останню секундочку я виставлю у себе в Фейсбук, що я вже почала. І далі я буду також паралельно іноді відволікатися на телефон і на ваші меседжі, і буду з вами спілкуватися з цього приводу, тому що мені здається, що автор непересічний, текст непересічний, фігура далеко, далеко, далеко не така, яку можна розібрати за один етер. Тож сьогодні я почну, а далі, гадаю, повертатимусь. Хоча, в принципі, мені здається, що всі фігури, про яких я говорю в читанці, заслуговують на те, щоб ми знали про них дуже багато. І тільки що ви побачили відео, яке я знайшла на YouTube-каналі Центр досліджень визвольного руху, але Сам YouTube-канал не активний зараз, він два роки тому останнє відео завантажив. І я була подивована тому, що число переглядів під такими якісними прикольними анімаціями таке маленьке, ви можете зараз подивитися, що число переглядів – це тисячі маленькі, навіть без нулика. І я рекомендую, коли ви читаєте про когось і вам видається ця книга цікавою, автор цікавою, шукати, шукати в Ютубі, іноді можна знайти такі перлини. І окрім всього іншого, звичайно, я не можу не порекомендувати лекцію, яку всі мені поскидали, і в чат в сраки-мотики, і скрізь. Це лекція Ярини Цимбал, взагалі її відео, на яких вона розповідає про наші двадцяті та про нашу літературу, це надзвичайно цікаво. І, ну, для того, щоб ви зрозуміли, чому ця лекція дуже цікава, я зразу її трошечки процитую, тим більше, що ця цитата є, власне, відображенням мого власного підходу до читання і того, що будь-яке враження, яке у вас склалося від Майка Йогансена, воно правильно, бо воно ваше. Ви читач, вам і вирішувати.
Був диспут двадцять другого року про зміст і форму. Це проблема до сьогоднішнього дня. Всі сперечаються, що важливіше. І здавалося б, да, у двадцятих роках що важливіше? Ну, звичайно, зміст, думаємо ми. Вони ж, мабуть, усі хотіли писати там про партію, пролетаріат в літературі. А Йогансен вже тоді е, передбачив рецептивну естетику Яуса і, е, виступаючи на цьому диспуті, заявив, що кожен літературний твір – це насправді сума читацьких вражень. Тобто рецепції, як ви сприймаєте, мало ли що хотів сказати автор, але те, що ви вичитали у цьому творі, це набагато головніше, і сума наших сприйняттів і складає типу значення, е, зміст літературного твору.
І що я можу сказати? Дійсно, мені здається, що як і в кожному окремому випадку, тому що найчастіше ми читаємо твої тексти не з групою, не в спільноті, а один на один з книжкою, то всі твої читацькі враження є, власне, результатом роботи автора, який написав текст, що відгукнувся в тобі певним чином. І далі ти можеш відштовхуватися як від того, що безпосередньо говорить автор, так і від того, що ти з цього тексту береш для себе, трактуючи певні речі. Так ж, я нагадую, лекція Ярини Цимбал, півтори години шаленого задоволення, але зрештою ви можете подивитися не тільки ці відео і інтерв'ю з нею, тому що взагалі вона дуже цікаво розповідає про літературу не тільки двадцятих взагалі-то, і про фігур, які були зірками того часу. І ми ще повернемося до цитування сьогодні цієї лекції, але перш ніж ми перейдемо далі, все-таки я хочу починати уже зі свого власного читацького досвіду і зі своїх підказочок. Бо у мене тут цілий-цілий, я не знаю, ешелон підказок, не знаю, чи встигну я сьогодні все процитувати, але почнемо з того, що для себе я визначаю Майка Йогансена Навіть не чудермайстером, а штукарем. Він робить якісь фіглі. От мені фіглярство, це фіглі, чарівні фіглі він робить. Він а, просто грається зі словом, грається з гумором, грається з історіями, робить цікавим абсолютно все, навіть опис сифону. Якщо ви прочитали уважно його історію про а, подорож філософа людини під кепом або філософа під кепом, то ви можете зробити вже висновок, що він здатен написати цікаво про геть усе, навіть про стінку, навіть про листок паперу, який лежить на столі. Про все, що завгодно. Це штукарство Майка Йогансена дуже, не знаю, беззаперечно є цінним як з точки зору розвитку української літератури, так і з точки зору фігури в українській літературі, тому що ми, знову ж таки, маємо таку абсолютно кастровану, кастрований підхід до шкільної програми. Українську літературу подають як щось нецікаве, нудне, не, не занурене в реалії, не про живих людей, а про якісь пальтрети на стіні. І от Майк Йогансен – це точно людина, яку неможливо назвати пальтретом. І я зразу буду дуже багато чого цитувати, тому що мені здається, що дуже багато слів треба надати саме Майку Йогансену, як у його творах, так і у його, наприклад, автоанкеті. Він заповнив авторську анкету, серед запитань, які було запитання, чому ви смієтесь? Хай плачуть недолуги, боягузи і лицеміри. І я так подумала, о Боже, а чому ж я, коли починала рагулі, <laughs> не могла знайти цю фразу і не спиратися, наприклад, на неї, тому що насправді недолуги, лицеміри і боягузи, ну і дуже багато інших персонажів, про яких я розповідаю, висміюючи їх. Я це все роблю для того, щоб перевернути ситуацію, з того, щоб певних функціонерів українського медійного простору, які самоназвані елітою, нарешті повернути на те місце, на яке вони заслуговують. І от, ви знаєте, я прочитала цю автоанкету, а Майка Йогансена, як і всіх авторів, я рекомендую хоча б побіжно, читаючи його, знайомитися з біографією. Зараз тим більше дуже багато різних статей з цього приводу, і кльових, абсолютно фантастичних. Ну, наприклад, я знайшла таку презентацію, де автор сам себе написав, причому це стаття Майка Йогансена, де він сам себе описує в одному із журналів, до якого він мав дотичність, стаття тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. І хто мені скаже, що вона не сучасна, той хай перший кине в мене камінь, тому що, ну, давайте послухаємо, наприклад, Писав хороші вірші і погану прозу до двадцять восьмого року. У двадцять восьмому отямився і почав писати хорошою прозою, не перемінивши свого прізвище на Грицюк чи Стецюра. Ну, ви розумієте, на кого ці натяки. Бисть замовчав від щирої української критики. Уперше став відом і проклят людьми як редактор кінописів. Написав укупі з Юртиком сценарій «Звенигора» і Бисть старанно замовчан. Бисть обікраден многократний і многообразний від багатьох поетів. Сам, бувши чоловіком ледачим, не управився нікого обікрасти. Ні одного твору свого не опрацьовував, а писав одразу начисто, керуючись принципом економії часу. Прийом творчості дуже оригінальний, чудернацький. Творю, сидячи коло столу і вмочаючи перо в атрамент. Пишу на чистому папері. Органічно не можу писати на повістці з житлоокопу, що мене позивають у суд за неплатіж грошей. Найбільшого натхнення зазнаю у сонливому і голодному стані. На протязі одного друкаркушу управляюсь погризти два чубуки від люльки. Поголившися, пишу елегантно, а не голений пишу могутнє. Із чого читач може справедливо заключити, що зараз у мене вуса виголодені, виголені, а борода росте. За останніми відомостями, Майкову Йогансену бороду знову поголена від редакції. Ну і, власне, редакцією був сам Майк Йогансен. Він з гумором завжди ставився до багатьох речей і через гумор досить точно часто показував навіть супер-гіпертрагічні речі. Я думаю, що навіть в цьому тексті ви це помітили. І про репортаж ми поговоримо детальніше, трошечки згодом, тому що мені все-таки хочеться пройтися по фігурі Майка Йогансена для того, щоб, знову ж таки, ми всі розуміли, чий твір ми читали і що це за людина. А, в принципі, біографічні такі от моменти, такого ж типу, як і у цьому тексті «Ледачий автор», ми можемо знайти і в самому тексті подорожей людини під кепом. Наприклад, коли мені було сімнадцять років, я ходив по вулицях та й у полі не так, як зараз. Мені повсякчас здавалося, що варто дійти до ріжка вулиці або вибратися на гору, як побачу щось, чого зроду ще не бачив і що втрачу навік, коли не заверну за ріжок. Ніби десь за кам'яною стіною на розі написаний був кінець моєї повісті, ту стіну обійшовши, той, та стіну обійшовши, той кінець зникав за рогом дальшої вулиці. Тепер я вже знаю, що повісті мого життя кінця немає ані за третьою, ані за четвертою стіною, а на стіні написано всього-навсього тільки «Мочиться строго воспрещається».
Тільки вночі я ще бачу ті стіни, що за них мені треба завертати, щоб прочитати кінець, а надто глибокої ночі, коли дуже темно і невидко, яке століття ходить ярами і полями, і містами. Ну і про темну ніч, в принципі, автор був правий. Особливо страшно читати такі тексти, як репортажі, так і жарти самого автора, знаючи його подальшу долю і знаючи взагалі, як будуть розвертатися події. Я про це говорила у попередньому своєму етері читанки, коли ми читали Куліша, і, власне, п'єса була і смішною, і трагічною, і трагічність досягалася не тільки фіналом, а і передчуттям того, що відбувається, і знанням, власне, про те, що відбувається. Те ж саме стається і коли прочитуєш як репортаж Майка Йогансена, знаючи подальшу долю, зокрема євреїв, так і знаючи його подальшу долю.